Всім привіт! Я Анна. Хочу розпочати з короткого інтро про мене. Я екс-бортпровідник. П'ять років мого життя було присвячено роботі в авіації в одній з найкращих авіакомпаній світу Qatar Airways. До Катару я також п'ять років пропрацювала у сервісній індустрії. Тож в цілому можу відзначити, що вже маю десятирічний досвід роботи з клієнтами. І я з великим задоволенням ділюсь своїм здобутим досвідом та знаннями. Авіація була моєю улюбленою роботою, і зараз авіація – це одне з моїх улюблених хобі. Можна сказати, що я такий собі авіахолік, тому що я постійно дивлюсь фільми, серіали на авіаційну тематику. А я постійно читаю статті, я читаю авіаційні новини, щоб бути завжди в курсі, бути в темі. Ще у мене є авіаційний щоденник, який я почала вести одразу, як почала літати. А після мого першого рейсу я робила помітки, замітки, враження, і ця звичка так і залишилась зі мною. Я вже не працюю в авіації, так, але я до сих пір записую якісь історії, які згадую, якісь там факти, щось смішне. Тобто мій щоденник, він постійно чимось поповнюється. За п'ять років роботи в авіації, <laughs> повірте, в мене назбиралося стільки, стільки тих історій, що в майбутньому спокійно можна просто видавати книгу. Книгу про захоплюючу авіаційну галузь та роботу бортпровідником. І після стількох років нарешті я змогла записати відео про те, як же проходила моя співбесіда у компанію Qatar Airways. Отже, у сьогоднішньому відео я ділюсь своїм досвідом проходження співбесіду в одну з найкращих світових лідерів авіації компанію Qatar Airways. Я би хотіла підкреслити, що загалом а, увесь час інтерв'ю, наскільки я пам'ятаю, була дуже дружня та невимушена атмосфера. Тому що я чула дуже багато історій, що співбесіди – це прям так емоційно виснажливо, що рекрутери якісь злі, непривітні, але співбесіда, ще й в авіакомпанію, вона має проходити у нормальній, дружній атмосфері. Тому що рекрутери, вони професіонали, професіонали своєї справи. Це спеціально навчені люди, які знають, як треба підбирати персонал, і вони не обов'язково мають посміхатися, вони просто можуть бути серйозними. І в першу чергу вашим завданням, незважаючи на яка атмосфера, яка ситуація, які рекрутери, проявити себе на всі сто відсотків, викластися. А успіх на співбесіді повністю залежить від вашого самонастрою.
В Qatar Airways проводять два типи співбесід. Це Open Day та Assessment Day. Зараз вони використовують трохи іншу термінологію, це можна перевірити на їх офіційному веб-сайті у розділі Career. Open Day вони називають Walk-in Recruitment, і Assessment Day вони зараз просто називають Recruitment. А трохи хочу розказати, що ж це таке. Open Day, або по-сучасному <laughs> Walk-in Recruitment, це означає, що ви відвідати співбесіду можете просто так. Вам не обов'язково потрібно заходити, заповнювати анкету, попередньо реєструватися, нічого цього. Ви просто дивитесь, яка є дата, де ця співбесіда буде проходити. Зазвичай це готелі. Потім дивитесь, які документи на той день від вас потребують. Це, в принципі, також стандартний пакет, це резюме, це можуть бути копії документів і фотографії. І ви просто приходите. І другий тип – це Assessment Day або Recruitment. Там вже необхідна попередня реєстрація. Тобто ви дивитесь, чи це через сайт партнера. Є компанії-партнери, які займаються відбором кандидатів, і вони просто попередньо відбирають кандидатів, щоб допустити їх до участі у співбесіді. Або, може, це просто ви реєструєтеся на сайті, ви отримаєте чи не отримаєте запрошення, і з цим запрошенням ви приходите. Так, повертаюся до моєї співбесіди. Моя співбесіда проходила у кінці дві тисячі шістнадцятого року, і на початку дві тисячі сімнадцятого року я вже приєдналася до Qatar Airways. На моїй співбесіді були рекрутери із Польщі. І моя співбесіда проходила у Києві. На той час в Україні вони проводили співбесіди саме типу Open Day, що перший день Open Day, і потім другий – це Assessment Day. Отже, ще раз, <laughs> перший день Open Day Walk-in Recruitment. А можна було прийти у будь-який час з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Я не знаю чому, <laughs> але існує така думка, часто її чула, бачила на форумах, що рекомендують перший день приходити обов'язково рано, як можна раніше. Але якщо так логічно подумати, якщо вони на перший день дають проміжок часу, в який ви можете прийти, це має сенс. Тобто ви обираєте будь-який зручний час для вас і ви приходите. Я так і зробила. Для мене було зручніше приїхати на співбесіду десь після обіду. І в той час, як я приїхала, Було буквально декілька осіб, дуже мало людей, і це було очікувано. А потім, вже спілкуючись на другий день з іншими кандидатами, я дізналася, що на Open Day вранці було багато людей, були черги, тому я подумала, о, то я все зробила правильно. Я приїхала до готелю, я дізналася на рецепції, куди саме треба йти, і потім посмішка на обличчі, все як треба. <laughs> Well dressed, perfectly groomed. Я зайшла до кімнати до рекрутерів, я привіталась, і вони сиділи за двома столами, ну, поряд, але просто окремо. І потрібно було підійти до однієї з них. Я вирішила підійти до тої, що справа. Я привіталась, посміхнулась, вона привіталась також. І вона одразу попросила дати їй моє резюме, мої фотографії і копії моїх документів. Я їй все передала, а вона швиденько все передивилась, і потім вона задала мені перше питання. А перше питання було стосовно моєї роботи. Вона запитала: Анна, а де ви зараз працюєте? Розкажіть мені. Я відповіла, я розказала. Тут хочу додати такий цікавий момент, тому що я знаю, що бували такі історії, коли людина отримувала таке запитання, ось людина передала своє резюме рекрутеру. І людина всю інформацію предоставила, але рекрутер чомусь вирішив знову запитати: розкажи мені, де ти працюєш. І кандидати, вони чомусь не думаючи, може це, це якось так в них на автоматі а, вилітає, але вони відповідали, що о, так, це написано у мене там в резюме, або там хтось додумався казати, що о, як написано у мене в резюме. Не робіть так, тому що це неправильно, це груба-груба помилка. Якщо вас запитують, ви маєте відповісти. Не потрібно використовувати оці всі обороти, там написано, подивіться і все таке. Вам задали питання, ви на нього відповідаєте. І неважливо, що це вже було відмічено у вас в резюме. Я відповіла, я розказала за свою роботу, я розказала за свою компанію. А потім послідувало друге запитання, і друге запитання, дуже круте запитання, <laughs> мені дуже сподобалось. Це а, воно було таке. Анна, а чому ти хочеш стати бортпровідником?
І я зраділа, почувши це запитання, тому що воно відноситься до категорій моїх улюблених. Я стільки разів прокручувала його в голові, тому що мені подобалось постійно думати, а чому ж саме я хочу бути cabin crew? Я підбирала такі фрази, вирази, слова, щоб ця відповідь була просто якнайкращою. І тому, коли я почула це запитання, коли я почала на нього відповідати, мені здається, що якщо так от на мене подивитися зі сторони, то я там вся сіяла. І в мене просто в очах було написано, що це я, я бортпровідник вашої компанії. А рекрутер оцінила мою відповідь, вона посміхнулась, і вона передала мені документ, папірець, і сказала, що Анна, вітаю, це запрошення на завтра, тож побачимось завтра. Я попрощалась, вийшла. І по завершенню першого дня в мене було таке відчуття, що от я все зробила правильно, я все зробила як треба, і тепер мені просто треба зосередитись, підготуватись на другий день і з таким же настроєм просто пройти цю співбесіду. Також я хотіла би додати від себе, що коли ви відповідаєте на запитання рекрутерів, дуже важливо все ж таки вибрати правильну стратегію. Ваша відповідь, вона завжди має бути по суті, не треба там лити воду. Вас конкретно запитали, ви даєте конкретну відповідь. Не потрібно говорити, щоб аби щось там сказати. Якщо ви не зрозуміли питання, то просто перепитайте, уточніть і краще відповідайте правильно, аніж просто що почули, те й відповіли. Також важливо слідкувати або просто бути впевненим, що все добре, і слідкувати, як ви говорите, ваш вираз обличчя, повністю загальна мова тіла, тобто як ви стоїте, ваші руки, чи ви там зажаті, чи ви просто нормально себе відчуваєте. Це не так просто робити, краще потренуватися, потренуватися перед дзеркалом, просто брати якісь рандомні питання, питання-відповідь, питання-відповідь і тренуватися, як ви стоїте, як відповідаєте, що у вас написано на обличчі. Прийшовши додому, я ще раз все проаналізувала. Я змогла справити добре перше враження, тепер на другий день все те саме. Отже, другий день. Співбесіда починалася рівно о дев'ятій ранку. Я приїхала на сорок хвилин раніше, і в лобі готелю вже було декілька людей. Хтось там був такий трохи переляканий, хтось нормально себе почував, всі були різні. Я спеціально приїхала як можна раніше, тому що моєю ціллю було познайомитися, завести контакти, а також дізнатися про моїх майбутніх колег. І Я сподіваюся, що ви помітили, що я сказала, я приїхала познайомитися з моїми майбутніми колегами. Це дуже важливо, тому що не треба вважати інших учасників своїми конкурентами. Як тільки ви їх вважаєте своїми конкурентами, ви ставите внутрішні блоки і вам може бути важче на співбесіді. А якщо ви просто змінюєте спосіб мислення і ви сприймаєте їх як колег, то у вас зовсім інше відношення. Ви зовсім по-іншому реагуєте та відповідаєте на усіх етапах та завданнях, які вас очікують. І так, дев'ята ранку, всі приїхали, були насправді такі, що запізнилися, і було, я помітила, що ті, хто запізнився, вони були відсіяні на тому чи іншому етапі. Хтось одразу, хтось трошки пізніше. Але запізнюватися не можна. В авіації час, кожна секунда, навіть не хвилина, дуже важлива, і тому на це звертають увагу. Не думайте, що якщо там дуже багато людей, можливо, не помітять, що ви запізнилися. Краще так не ризикувати. Абсолютно усі кандидати були ідеально одягнені, а та, можна сказати, вони виглядали дійсно професійно, і вони виглядали як майбутні бортпровідники. Нас запросили до конференц-залу, і наша співбесіда почалась. Першим етапом співбесіди був тест з англійської мови. Досить легкий. Потрібно було написати твір на задану тему, потрібно було прочитати текст, вставити пропущені слова, був граматичний тест, а, а також була така легка задачка з математики, там, зробити підрахунки. На виконання усіх завдань у нас було сорок хвилин. По завершенню тесту нам дали тридцять хвилин перерви, і в той час рекрутери перевіряли тест з англійської мови. Потім настав процес вибування, елімінації, і рекрутери просто називали номера тих, хто пройшов далі. Другий етап. Усі ми повинні були заходити е, по черзі у кімнату, де сиділи рекрутери. І в цій кімнаті вони зробили відмітку на стіні двісті дванадцять сантиметрів, потрібно було до тої відмітки дотягнутися. І перед цим потрібно було зняти взуття. А потім після цього потрібно було сісти біля рекрутера. Вони задавали питання про шрами, про татуювання. І перед ними на столі було багато різних маленьких папірців. Потрібно було витягнути один з них, і на ньому було зазначено питання. Потрібно було його прочитати і дати відповідь. Питання також прості, легкі. Наприклад, у мене було питання, Приклад для наслідування. Я відповіла, рекрутер подякувала, і я вийшла з кімнати. Знову процес вибування. Хтось, на жаль, не зміг дотягнутися до відмітки двісті дванадцять сантиметрів. В когось були татуювання, тому вони були відсіяні, а хтось все ж таки не справився з відповідями на питання. І наступний етап – це групове завдання. Усі учасники, які залишились, вони були розділені на три команди і приблизно по тринадцять осіб у кожній команді. Усі групи отримали абсолютно однакове завдання – авіакатастрофа, і нам потрібно обрати сім предметів з літака, які ми можемо взяти з собою для того, щоб вижити. Цю ситуацію потрібно було обговорити у своїй групі зі своїми колегами і потрібно було презентувати своє рішення. Під час виконання цього завдання рекрутери ходили навколо нас, продивлялися, робили помітки і так переходили від однієї групи до іншої. Хотілося б відмітити, що коли виконуєте це або подібне завдання, тут дуже важливо концентруватися саме на вашій групі, там, де ви є учасником. Не потрібно дивитися на рекрутерів, <laughs> які ходять, бо знаєте, як рекрутери ходять, дивляться на вас, а ви так, а як же ж я там зі сторони виглядаю? І ви починаєте дивитися на рекрутера. Ні, тут важливо, є тільки ви і ваша група. Все. Не потрібно дивитися на рекрутерів, не потрібно дивитися, а що ж там а, у іншій групі, у паралельній, це не важливо. У вас є завдання, вам потрібно його вирішити, і у вас для цього є команда. Все, більше ніхто вам не потрібен. Тут ви повинні показати, як ви можете взаємодіяти з вашими колегами, з іншими учасниками. Потрібно презентувати своє рішення, робити пропозиції. Також важливо вислуховувати, що говорять інші учасники, не перебивати, взаємодіяти. Також, як пораду, можна сказати, що просто можна уявити, що це ви та ваші колеги, ви знаходитесь на предполітному брифінгу і ви обговорюєте якусь ситуацію. Після виконання цього завдання знову процес елімінації. Не дуже багато людей відсіяли, всі справилися, всі були такими молодцями. І до фіналу дійшло близько тридцяти учасників. І мені здається, що це досить велика цифра, тому що частіше за все до фіналу доходять десь від п'яти до десяти. Бувають виключення, буває там багато набирають, але середня цифра вона така, стандартна, п'ять-десять, а тут аж тридцять.
Перед фіналом нам показали розширену презентацію про компанію, про Qatar Airways, про сам Катар. Розказали про умови роботи, розказали про заробітну плату, новини, нагороди компанії. І також нам роздали деякі документи, які потрібно було заповнити. І нарешті ми дійшли до останнього етапу, це фінальне інтерв'ю, фінальна співбесіда один на один з рекрутером. Ми всі по черзі заходили до рекрутерів, і коли прийшла моя черга, то я зайшла, посміхнулася. Атмосфера була знову ж таки чудовою. У нас відбувся такий невеличкий діалог, просто ні про що. І потім рекрутер запитала мене деякі моменти по моєму резюме. І рекрутер задала мені одне питання. Вона запитала мене про ситуацію з мого досвіду, про взаємодію з вибагливим клієнтом. Я відповіла, і також тут хотіла би дати пораду. Перед співбесідою, перед інтерв'ю просто продумайте, приготуйте, напишіть, зробіть собі якісь помітки, відкладіть в голові, як вам зручніше. Але у вас мають бути декілька сценаріїв, декілька ситуацій, декілька готових розповідей про те, як ви взаємодіяли з різними клієнтами. Це може бути засмучений клієнт, грубий клієнт, вибагливий клієнт, ну і всі такі неприємні ситуації з минулого, які ви можете згадати. Але мати приклади в запасі – це важливо. Рекрутери, вони люблять задавати подібні запитання. А до шістнадцятої години інтерв'ю було закінчено. Нам сказали, що результати співбесіди ми отримуємо на пошту через тиждень. Це буде або, на жаль, ви не пройшли, або congratulations, ви пройшли. І свій congratulations letter я отримала через два дні зранку. Я прокинулась, побачила, прочитала і від радості навіть почала стрибати на ліжку, тому що це була найприємніша новина для мене. А ще хотіла би сказати, що дуже важливо з самого початку програмувати себе на успіх. Не потрібно думати, що о, а може я не пройду, а може там щось піде не так. Ні, просто позитивні афірмації, вони дійсно працюють. Але якщо ви їх постійно задіюєте, ви їх використовуєте, ви їх створюєте, ви їх проговорюєте. Не просто там просто подумав, о, все буде добре, а потім, о, все буде недобре. Почитайте про це і навчіться робити правильний самонастрій.
Намагайтеся навіть не думати, що може бути невдача. Так, це все, що я хотіла розказати. Якщо будуть питання, можете їх писати, я з радістю на них відповім. Усім тим, хто дійсно хоче стати бортпровідником, я бажаю, щоб ваша мрія здійснилася, здійснилася якнайскоріше, щоб ви приєдналися до захоплюючого світу авіації, щоб небо стало вашим офісом, щоб літак став вашим домом, щоб ви змогли подорожувати і отримувати насолоду від цієї роботи. Це важка робота, це робота не з легких, але це найцікавіша робота, яку ви можете отримати.